Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні пропоную знову згадати консолі, верніше комп'ютер, за який я вже дуже часто згадую, та також навіть мій двоюрідний брат вже зробив по ньому стрім, це комп'ютер ZX Spectrum. Але сьогодні я запропоную незвичну ігру на ZX Spectrum, про які я вже розповідав, там платформери або якісь навіть бітемапи, які на ньому є. А сьогодні я запропоную таку гру, яку ми не могли зустріти на консолі NES у ті часи, а саме в ті часи у нас паралельно і був ZX Spectrum. Сьогодні ми поговоримо про покрокові стратегії. І одна з найкращих, мабуть, покрокових стратегій, що існує на цій платформі, і, в принципі, покрокова стратегія, яка познайомила мене з цим жанром, це є стратегія Rebelstar або Бунтуючі зорі. І давайте подивимось, запустимо цю гру і подивимось, що це таке, і я про неї вам розповім. Так, ну, ця гра була випущена компанією Firebird, такою студією американською. Випущена вона була у 1986 році. Але ця гра була не перша в серії цих ігор. Трошки, ну, на Spectrum вона вийшла саме ця перша іграшка. Але була до цього ще Rebelstar, яка була без і штучного інтелекту, і там можна було битися один проти одного. Тобі ж були роботи одного і іншого ігрока, і можна було битися. Але на ZX Spectrum вийшла вже ця сама Rebelstar, яку ми побачили у дитинстві. І ця гра, у якій був сюжет, і був штучний інтелект, проти якого одному ігроку доводилося битися. Можна було битися і один проти одного. По-перше, в грі був сюжет. Наш отряд з роботів та людей висилався на планету, де стояла база Дельта. Це 25 сторіччя, і на цій базі Дельта був суперкомп'ютер, який охороняли ну, великий, доволі великий батальйон роботів. Завдання нашого отряду, ну, такого спецпризначення, знищити або всіх роботів, або знищити цей батальйон. Верніше, цей суперкомп'ютер, його генератор, який знаходився прямо у центрі бази. До нього ще потрібно було пробиватися. Всього є декілька видів юнітів у нашого ігрока, але набагато більша кількість юнітів у супротивника, у комп'ютера. І як ви бачите на екрані, то в принципі графіка в грі, ну, не сказати, що супер-супер красива, але ми дійсно бачимо справжню покрокову стратегію, ми бачимо як відрізняються один від одного юніти, що бойці намальовані доволі непогано, і ще вважаючи на те, що це 86-й рік, і що це ZX Spectrum, то в принципі задумка гри і в принципі геймплей гри дуже крутий і дуже класний. На нашому рахунку були вояки, ну, люди-солдати, які можна було озброїти на початку цієї гри, і вони могли бути озброєні як лазерними мечами, так і гвинтівками, якими можна було стріляти один по одному. Ви обирали це на початку, коли озброїли своїх героїв. Також були декілька андроїдів, які мали не дуже велику кількість зарядів, але вони були дуже потужними і, ну, можна їх було використовувати тут як броню, як танк, за яким можна було ховати своїх солдатів. І саме ці роботи затикали ті проходи та двері, де треба було сховати отряд, ну, на слідуючий крок, щоб його не знищив супротивник під час свого ходу. Бойові дії і, в принципі, дії в грі проходять покроково, як і сказано, перший ход за ігроком, другий ход за комп'ютером і так далі. У кожного персонажа є декілька ну, видів його, як би сказати, стрічок так, енергії та його боєзапасу, боєкомплекту, тобі ж набоїв. У персонажів набої закінчуються, так як і у дроїдів, так і у звичайних персонажів, не закінчуються набої тільки у тих воїнів, які у нас озброєні мечем. То там закінчиться тільки енергія. Енергія потрібна для того, щоб і робити кроки, і для того, щоб робити постріл. Енергії дається, ну, якась одна кількість на кожний хід. В принципі, цю енергію можна дуже непогано скористатися і використати її як потрібно. На початку гри база повністю захищена стіною, і поки ви не розіб'єте прохід на базу, то комп'ютерні воїни, ну, комп'ютерні роботи, вони будуть там собі рухатись і не будуть вам, ну, не наносити ніякої шкоди. Але коли ви розіб'єте вхід, то всі ці полчища тих роботів попруть проти вашого отряду, щоб вас повністю знищити. У нас у дитинстві ця гра була, ну, як я розповідав раніше, сам комп'ютер був у моїх двоюрідних братів, це Добрий, якого ви знаєте, або Good Game UA, з яким я граю зараз по неділям на стрімах. І його рідного брата, також мого двоюрідного старшого Андрія, у них був цей Спектрум. Ми більше любили грати в усілякі там ренегати, там всякі бітемапчики, якісь там рекса, там стрілялочки. А брат дуже-дуже полюбив, бо він старший за нас, і старший навіть за мене, і він полюбив дуже грати саме в цю гру. І саме він привчив і, в принципі, придав інтересу мені до цієї гри. Він дуже часто пробував перемогти комп'ютера, але йому дуже довго це не вдавалося. І що ж він зробив? Тоді колись він нас всіх зібрав, нас троїх, і вирішив: так, давайте пограємо в ZX Spectrum, в Rebelstar. А ми ж кажемо, а як, ти ж будеш грати, а ми просто дивитися. А він каже, ні, ми не будемо розбивати прохід до цієї ж крепості, так, не зайдемо до їх на базу, а ми просто поділимо, ну, всіх наш отряд бойовий на три частини, у кожного буде своя, і просто будемо битися один проти одного. А в цій грі дійсно можна, ну, убивати своїх, ну, людей, один по одному можна стріляти. І ми просто розділяли і грали як звичайні солдатики один проти одного, поки ну, хтось не отримає перемогу. І пам'ятаю, що колись, <laughs> ну, коли старший брат, він постійно ж, ну, намагався виграти, бо він дуже часто цю гру грав, але якось щось ми його обхитрили, і він вже витратив майже всіх своїх солдат. Так він взяв тоді спеціально останнім або предостаннім своїм солдатом пішов, відкрив ну, прохід до той крепості, щоб і ми, ну, як він програє, то програли і ми. І тоді полізли роботи, а вже ж отряд, ну, набагато зменшений був. Ну, навіть були такі історії. Але в цілому цю гру він в кінці кінців пройшов і нам розказав, як її проходити. Я в ті часи її не проходив, бо спектрума у мене вдома не було, а на цю гру потрібен був час, щоб її пройти, щоб вивчити стратегії, ну і починати її заново. Тому я вже грав в неї більше на емуляторі. Але, ну, дуже як стратегія у моєму дитинстві, як доволі цікава стратегія, ця гра мені, ну, сподобалась. І після цього я узнав про такий жанр і подумав, ну це ж зовсім не Маріо, не Чіп і Дейл, навіть не Капітан Америка з Термінатором, а дійсно якийсь новий жанр ігор. У школі на комп'ютері на MSX, мабуть, також були схожі ігри, але у нас саме на тих дискетах і картриджах, що були на школьному комп'ютері, таких ігор не було. Єдине щось схоже на півстратегія, на пів такий бойовичок, це була гра Гірлі, де ти брав свого робота, проходив рівні, знищуючи інших роботів, але і міг конструювати там робота, міняти його пушку, шасі. Ну, але це більше все-таки якесь аркадне, а не стратегічна гра, хоча також вона нам дуже подобалася. Що цікаво ще в цій грі, що, як я і кажу, дуже мало, по-перше, набагато менше ваших військ, ніж військ у супротивника, тому треба дуже сильно подумати, щоб отримати перемогу. А по-друге, набої тут також закінчуються. Набої закінчуються, якщо вистрілиш всі набої і людина не озброєна мечем, то вона, в принципі, стане, ну, можна сказати, некорисною. Тому головною все-таки стратегією було не перебити всіх роботів, а зайти саме до центру цієї, ну, перебити тільки ті, що захищають центр суперкомп'ютеру, і зайти туди і знищити цей суперкомп'ютер. В принципі, як перший брат мій пройшов цю гру Андрій, то, мабуть, він саме так це і зробив. Але потім він настільки дуже часто грав в цю гру, що він навіть і знищував усіх роботів. Ну, дуже-дуже вона йому тоді подобалась. Тоді ігор таких стратегій було дуже небагато в ті часи. Ну, я ж кажу, це можна було пограти на Спектрумі, а, наприклад, на Денді, на Mega Drive, ну, тоді ще була Денді, так, на Mega Drive потім з'явилася Дюна, я згоден, але, ну, на той час у нас ще Денді не було, чи Mega Drive не було, і коли на Mega Drive приносили Дюни, я там ще тоді не бачив, були то Mortal Kombat, ну, такі ігри, і тому саме ця стратегія, ну, вважалася у нас у дитинстві саме крутою. Тому моєму брату такі ігри подобалися. Загалом на ZX Spectrum таких частин дві, ще є друга частина зі схожим геймплеєм, але там вже дії проходять на іншій планеті, там б'єтесь проти інопланетян, там Аліна, вони навіть так схоже намальовані на тих самих чужих, яких ми звикли бачити у фільмі, тому, ну, також цікава гра, механіки, в принципі, дуже схожі, але там вже і у ігрока інші бійці, і, в принципі, у ворогів інші бійці. І ту гру у нас у дитинстві не було, я вже про неї знав вже, ну, набагато пізніше, але також в неї пограти було б можна. В цілому, завдяки цій грі, мені після цього стали подобатись такі ігри, як Герої Меча і Магії, особливо третя частина, але це, ну, дійсно було вже набагато пізніше. Подобались такі ігри, як хоч це і RTS, стратегія у реальному часі, такі як Генерали, Red Alert, ну, таке щось, Warcraft, StarCraft, ну, всі ці ігри потім почали подобатись, тому що, ну, саме у дитинстві я вже узнав, що така стратегія завдяки, в принципі, Rebelstar та ще одної гри, яка була у мого брата, там вона була якраз про середньовіччя, і вона називалася DOTS. І завдяки цій грі DOTS, ну, там вона була більш коротенька, ніж ця гра, але також там у вас були свої лицарі, селяни, катапульти і кількість цих військ. Також воно було покрокове, але зовсім по-іншому намальоване, більше схоже на Героїв Меча і Магії. І саме там, ну, можна було стати королем всієї Англії. Треба було об'єднати всі Британські острови і стати королем Англії. Саме ці дві гри тоді нам, ну, і сподобались як стратегії того жанру. В цілому, як я вже казав, що можна було дуже швидко розстріляти свої набої і залишитись безозброєним проти цієї кіпи роботів, але Ну, є тут така фішка в грі, коли ваш воїн гине, а у нього ще залишаються набої, ви можете пройти і ці набої поповнити завдяки, ну, вже цьому ж загиблому солдату. Також можна було один раз знайти арсенал і також поповнити постріли наших вояків. Роботи, ну, здається, андроїди, в них всього було по 2 або по 4 постріли, вони, ну, так сказати, ну, не сказати, що вони були, ну, дуже корисні, так, але завдяки тому, що це справжня стіна і знищити такого робота було дуже важко, ну, їх можна було використовувати як такий ходячий щит, що, в принципі, і потрібно було робити. В цілому, така розумна гра нам в дитинстві попадалася, ну, не попадалася зовсім, тому, ну, вона, якби, коли ми грали в цю гру, то, мабуть, вважали себе такими більш дорослими. Нам здавалося, що ця гра саме така більше для дорослих, тут треба подумати, зробити якусь стратегію. А в цілому мій брат, наприклад, старший, він любив такі стратегії придумувати, навіть коли ми ще гралися солдатиками, ну, як зовсім малі були, і також він розділяв усі ці, ділив між нами ці солдатики, і ми устраювали такі баталії, або завдяки звичайному ігровому кубіку, у кого більше випаде, то там у того стільки загине або не загине персонажів, або брали такі великі трубки, туди шарики з подшипнику і просто ставили крепості з тих самих кубиків, яких ми там вчили літери, туди ставили солдатиків і стріляли цими шариками з трубочок по цих солдатиках, щоб дивитися, як хто впав, то і проіграв. Тому, мабуть, це були більш перші стратегії в моєму житті, ніж Rebelstar. Але якщо згадати все-таки Rebelstar, ну, якщо згадати комп'ютерні стратегії, то саме Rebelstar і стала моєю такою першою грою. І як ви бачите, в принципі, трошечки можна подивитися ще раз на графіку і на геймплей гри. Ну, до речі, я прискорив гру, бо, в принципі, десь у 2,5, ну, ні, не 2,5, навіть, мабуть, у 2 рази повільніше гра рухалася на ZX Spectrum, і постріли, ну, робилися повільніше, тому проходити цю гру було, ну, я ж кажу, довше, ніж те, що ми бачимо. Так, і ми бачимо, наші роботи вже тут на екрані дійшли до суперкомп'ютера, і ми бачимо його генератор, але їх намагаються атакувати роботи супротивника. Ну і тут бачите, скільки може витримати удари ці великі наші роботи. І якщо в цих роботах ми збережемо заряди, то вони дійсно можуть пройти туди і спробувати знищити <clears throat> головний суперкомп'ютер ворога. В цілому база намальована якось дуже футуристично, дійсно це виглядає як якийсь, ну, як якась база майбутнього. Ну, якщо взяти на увагу, що графіка цієї гри це ще 80-ті роки минулого сторіччя, то виглядає це непогано. Вона навіть має свої кольори, дуже небагато кольорів, тому що кольорова схема спектрума не дуже велика, там 6, мабуть, кольорів або 8, то точно не пам'ятаю. І дуже багато ігор йшли зовсім монохромними, тільки панелька малювалася кольоровою. А тут ми бачимо, що навіть роботи і солдати мають різні трошки кольори. Одні такі, одні такі, і також тут використовується 2, 3, або там, да, 2 або 3, ну, можливо, 4 кольори, але, ну, виглядає це доволі прикольно і не так нудно, якщо б це було б, ну, якось, ну, однокольорово. І саме за цього ця гра і затягувала, тому що, ну, що ти бачиш маленькі фігурки, щось, якусь маленьку схему, схожу на якусь комп'ютерну плату, але, ну, в це грати було цікаво. А ще додавало якоїсь схожості на те, що це інша планета, ну і розгону нашої фантазії дивитися, як твої вояки б'ються десь на іншій планеті, це те, що тут навіть намальовані були ну, справжні кратери, як на Луні, або там ми бачимо, як лунні, і це дійсно виглядало, як ми, ну, мандруємо по космосу. Я до цього навіть згадував ігру, яка, ну, пам'ятаєте, називається «Еліта», про цілий космічний всесвіт, який вмістився у 22 кілобайти. Так ось ми ту гру також читали стратегію, і вона і є стратегією, але іншого плану, більш економічною і з трошечки невеличкою космічною аркадою. То ця стратегія також доповнювала картину цих ігор, і тому все-таки і завдяки, можливо, і цим іграм, тому ж DOTS, Rebelstar, Elite, комп'ютер ZX Spectrum, ну, здавався нам все-таки чимсь набагато іншим, ніж Dendy, хоча графіка тут була і хужіша, але все-таки ігри здавалися нам більш дорослими, і все-таки тут не мультик, а справжні, справжні дорослі ігри, і нам здавалося, це більш доросла, ну, машина, більш для людей. А ще те, що у комп'ютері ZX Spectrum був Basic, це також дуже, дуже додавало значимості цьому комп'ютеру. Єдине, що дуже було нам, ну, прикро, що ігри записувалися з касети, і треба було дуже довго чекати, поки ігра завантажиться у оперативну пам'ять комп'ютера, ну, 5-6 хвилин. І з-за цього, ну, якось вже ми більше чекали ігри, ніж в них грали. Але, ну, якщо взяти цю ж саму Rebelstar, якщо вона вже завантажиться, в неї можна було пограти цілу годину, і це було дуже весело.
Ну, так же було і з елітою, і з тим самим Дотсом. Так, ну і ми майже знищили суперкомп'ютер. Я думаю, як ходи зараз закінчаться, то об'являть перемогу нашому, ну, герою або, ну, цьому отряду рейнджерів. Так, ну, рейдерів. Ну і бачите, знищивши комп'ютер, ми отримали перемогу. Можна було вбити всіх ворогів, але бачили, скільки їх багато там було. Ну, в принципі, ось так виглядає ця гра. Так, трошечки сумбурно, швиденько я вам про неї розповів, але, ну, сподіваюся, що вам сподобалось, тому що це справжня класика покрокових стратегічних ігор. Якщо б не придумали таку гру, як Rebelstar, ми б не побачили, можливо, у дальнішому ні Діскіплеса, ні Герої Меча і Магії, ні щось, ну, подібного цієї гри. Ну, а на цьому буду ролик закінчувати. Дуже дякую вам усім за перегляд. Буду дуже вдячний вашим вподобайкам та коментарям. Також, хто не підписався на канал і зайшов сюди вперше, пропоную підписатися, натиснути дзвіночок. Ну і побачимось в нових роликах. Всім пока!